Так, дівчатка, давайте поговоримо, поки в мене є хвилиночка, що ж таке сиворотки, для чого вони існують. Я на прикладі просто ось у мене є під руками, ще збирала нову пошту і хочу вам на прикладі ось цих там сивороток розказати, що це таке. Сиворотка – це сама найактивніша косметика, яка може бути у вас на косметичному столику, тому що сиворотки, вони дуже-дуже мають, як правило, малесеньку фракцію, дуже глибоко провалюються. Я кажу дівчаткам своїм так, що сиворотка приблизно працює як ін'єкція, вона працює глибоко, в неї завжди активні склади, вона завжди в ціні дорожча, і дуже часто по цій причині вона відсутня у дівчат. Да? Дівчата тратять величезні кошти на крема і не получають від крема нічого, тому що крем, він не предназначений для глибокої дії, він абсолютно поверхню працює. От, а є крема, які з кислотами, з ретинолами, ми про них поговоримо якось окремо. Це класні крема, вони працюючі, але вони не кожного разу використовують. Ми не можемо їх кожного разу використовувати щодня і таке інше. Тому, дівчатка, в принципі, сиворотки у вас повинні бути абсолютно обов'язково і не одна. Ось на прикладі ось цих трьох, які я зараз буду відправляти різним людям, да, я вам покажу на прикладі ось цих трьох, які ви теж можете мати всі три. Чому? Тому що у нас вони будуть вирішувати різну задачу. Ось у нас що аква, сиворотка для зволоження. В принципі, кому зволоження не потрібно? Потрібно всім. Починаючи з 12 років, ви будете зволожувати, якщо у вас суха шкіра, якщо у вас шкіра не суха, а жирна, ну, будучи молодою, да, ви будете профілактувати акне, тому що акне появляється дуже швидко в зневодненій, жирній, дуже-дуже пористій шкірі. Тому, в принципі, для підлітків, будь ласка, всі пігментовані, меланоцитна клітиночка, яка темна, вона теж така запалена, їй теж потрібна вода, вона теж полюбить. Тобто пігментована шкіра, будь ласка. Шкіра, яка просто ідеальна і потребує зволоження, будь ласка. Куперозна, це, в принципі, для вас вона і теж показана, тому що в неї дуже буде така основна дія – це зняття запалення і глибока зволожуюча дія для того, щоб судина стала не такою хрупкою, а більш еластичнішою і не рвалася в моменті, да, коли сосуд хрупкий розривається, в цьому місці проростає нова судина сіточка, тому, в принципі, це класнюча, класнюча дія. Дуже похожа дія у кальмінга, да, це заспокоєння. Тут ще є такі протизапальні, вона теж буде зволожувати, і дуже велика дія протизапальна, тому що запалення у нас проходить кругом, де є стан, який не являється нормою.
Якщо ви дуже жирна шкіра, яка тече жир, будь ласка, це сальна железа, так скажемо, вона дуже багато продуцирує жиру і дуже багато виділяє жиру для того, щоб себе зволожити. Да? Це всі підлітки, це всі, хто має чутливу шкіру, це всі куперозники, це всі пігментовані. Ось чому чаще в мене дівчина одна бере ось такий тандем, тому що вона каже: я побачила найкращу роботу іменно на цих двох сиворотках. Вони по 80 мл, і хватить до кінця життя, як я кажу, на дуже-дуже довго. У них дуже класно продумана така упаковка, де не попадає кислород. Сроки тут 27-28 рік, тобто, в принципі, закрити питання всі ви можете. Тобто, один місяць ви берете ось одну, на другий, третій місяць ви берете іншу. І у вас постійно є чим користуватися, і ви не вкладаєте великі кошти, тому що мати три сиворотки підряд – це достатньо таке вкладення, яке потрібно мати. Да? І ось така сиворотка, вона дуже, дуже трошечки інша, але вона дуже класнюча. Рекомендую мати також її усім, особливо зима, весна та осінь. І, в принципі, на цей період і хватить. Вона, бачите, має таку маслянисту основу. Ой, тут 7 видів гіалуронової кислоти. Гіалуронова кислота – це наша база, це наша основа, в якій проходять всі процеси. Да? Тобто це міжклітинна рідина. Отак дуже багато гіалуронової кислоті придають уваги, тому що дійсно поповнення гіалуронової кислоти в організмі – це дуже важливо. Це той слой, де плавають спіралі колагену та еластину, де відновлюються всі процеси, де проходить все, як повинно бути. Тому, в принципі, поповнення слою гіалуронової кислоти – це дуже-дуже класно. Пористі бачать відсутність вологи, це більш пористе лице. Да? Зразу ми тільки починаємо зволожувати пористу шкіру, пори кудись діваються. Це, ну, база. Суха шкіра, в принципі, без гіалуронової кислоти страдає, вона, в принципі, чомусь суха, тому що там по ДНК цьому не закладено. Тому, в принципі, суха шкіра постійно, постійно, постійно щось накопичує. Вона має маслянисту структуру, да, тобто вона закриває питання з живленням в принципі. Її можна класно використовувати на ніч, хто не любить днем блістеть, хоча тут такий блеск шкіра дає живої шкіри, не жирності, а іменно таке сяяння. Тому дуже багато використовують її і днем. І всі, хто люблять, всі, в кого більш тонка суха, вони люблять використовувати її і вранці, і ввечері. В принципі, будь ласка, якщо вам комфортно, використовуйте. Зимою, коли вітра, коли морози, коли -1, коли +1, да, оці перепади, вона дуже-дуже активна, активно класна. Весною прям рекомендую, тому що весною ми такі дуже-дуже, у нас нульові ресурси, ми такі уставші, да, і шкіра теж у нас здає позиції. Осінню її дуже класно використовувати, тому що ті, хто люблять загорати літом, ви повинні відновити свою шкіру, тому що дуже багато було На неї впливу ультрафіолету, да, такі є пошкоджені клітинки, тому, в принципі, відновлення дуже класно. 7 видів гіалуронової кислоти різної молекулярної маси. Є дуже-дуже велика, яка дасть вам гладкість шкіри, і є дуже-дуже малесенькі, які провалюються дуже глибоко, глибоко, працюють як голочка, накаплюючи там той ефект, який нам потрібний. Тому, в принципі, як можете вибрати якусь одну, можете вибрати всі три. В кожній фірмі є подібні сиворотки. Якщо не хочете Южну Корею професійно, можете вибирати Ізраїль, Германію, дуже-дуже багато, їх море. Я просто взяла базу, у мене під руками була, да, зараз ось збираю, бачите, такий домашній догляд, тому що дуже полюбляю, дівчата, професійну Корею, вона дуже трошечки інша. Вона вся на полінуклеотидах, вона вся на цікавих складах, да, тому тут, я думаю, що буде будуще, тому що ми, маючи один якийсь флакончик з кремом чи сивороткою, вирішуємо практично всі питання. Тому я думаю, що ну, багатьом вона заходить. І що мені подобається, що тут, дивіться, 100 мл тюбики з кремами. І крема є як такі жирненькі, так і легесенькі. Да? Ось 100 мл крем, це закупив і тобі вистачило як і 80 мл сиворотки, а не 30 та 15, як ми звикли. Тому, дівчатка, пишіть, під коментарями залишу всю додаткову інформацію. Якщо у вас залишились питання, то задавайте їх теж під цим відео.